Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B6, автівка у нас 2007 року випуску, обладнана двохлітровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач з пробігом 365 тисяч кілометрів. Ціна її 6690 доларів. Авто в нас офіційне, купувалося в Україні, має чудову оптику лінзовану, противотуманні фари. Гума в нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, автівка вся повністю потонована, має чудову задню оптику. По салону нас зустрічає чудовий комбінований салон біжевого кольору. Також по даху жодних нарікань немає. Задній ряд автівка має у нас підстаканники та підлокітник для заднього ряду пасажирів. Далі по передньому ряду нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, комбіноване регулювання водійського сидіння, управління світлом, мультимедіа штатна, клімат-контроль двохзонний, також є підігрів передніх сидінь, шестиступенева механічна коробка передач та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. А всю актуальну інформацію можна оглянути у нас на сайті Autopark.ua.